Ну, перше, <clears throat> якщо питання...
То не ми.
Да, то не ми, це однозначно. Я вже знаходжуся в тому поважному віці, <laughs> коли можу взяти фломастер, на карті намалювати стрілочку, а в цей момент два батальйони зроблять марш-бросок на тридцять кілометрів. <laughs> Ну, це, звичайно, був жарт. Отже, давайте так, про Білгородщину, Курщину, Брянщину, ну і ще там, можливо, колись там Ростовщину, Кубань. Я думаю, колись це теж дійде, але повертаючись до сьогодення. Отже, давайте тепер, якщо серйозно. Перше, нам не можна розслаблятися, тому що це був дуже серйозний ляпас Кремлю. Це факт. Його можна заперечувати, не заперечувати. Хто відповідає за державний кордон Росії? Прикордонна служба. Кому вона підпорядковується? Ну, Ф С Б.
Ф С Б.
Ф С Б, чия це башня? Кремля? Патрушева Путіна. Чому? Тому що вони звідтам. Це їхнє. І дати по морді Кремлю і цій башті – це дуже серйозно. Тому я закликаю українців зараз бути особливо уважними до сигналів повітряної тривоги. Чому? Бо, повірте мені, як оце колись перед початком повномасштабного вторгнення Лапін десь, по-моєму, двадцять першого лютого написав: продай якийсь непотріб, купи рушницю. А ще він написав, що треба мати на поготові в тривожній валізі. В той час, коли рожеві поні нам розповідали про те, що війни не буде, Лапін казав, що треба збирати тривожну валізу. І це все пригодилося тим, хто дивився Лапіна або читав на Фейсбуці. Сьогодні Лапін каже бути дуже уважними, бо русські дадуть ответку. От повірте мені, от, ну от щоб я жив на одну пенсію, якщо таке не відбудеться. Я впевнений в цьому, як вони це зроблять, де вони це зроблять, яким чином вони це зроблять. Ну вони спробують це зробити дуже гучно і дуже якісно. Вони будуть до цього готуватися. Тут я не можу прогнозувати. В нас для прогнозів є Буданов. Він, до речі, вчора дав чергове інтерв'ю японському виданню, сказав, що скоро почнеться контрнаступ і буде ай-яй-яй. Ну, він же ж нас завжди передбачає дуже багато речей. От, до речі, саме він передбачав, що в росіян залишилось на дві-три ракетних атаки ракет, але ми бачимо, що те, що він передбачав, в рази відбувається більше з моменту, як він це сказав. Ну, тим не менше, сьогодні не про нього, хоча про нього ми не можемо обійти. Чому? Перше, Російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії – це є дві структури, які появились не вчора. Якщо я не помиляюсь, перший брифінг ер де ка давав на Інтерфаксі в двадцять першому році. Те, що його ряди поповнились за рахунок тих військових Росії, які попали в полон, зрозуміли св-, св-, своє, ну, скажімо так, зрозуміли той весь треш і той трендець, до якого довів путінський режим їхню країну, це питання поповнення цього добровольчого корпусу. Які мої очікування були, є і будуть?
Допоки населення не почне підтримувати цей рух, це все на рівні Д Р Г, спецоперацій, но не более того. Це не визвольна боротьба російського народу за свою незалежність і так далі. Чи може це, показавши слабкість Ф С Б, спровокувати визвольну боротьбу інших народів, які населяють імперію? Так, може, показавши, що центральна влада, ну, никакая. Ну, от никакашка і все. От не то, що ніяка, а от никакая. Вот. Далі. Чи були там українці? Мене там не було, значить, українців там точно не було. Е, хоча моя покійна бабця з Прохоровки, е, з Кругліка, це біля Прохоровки, це там, де Курська дуга. Тобто це моє, мої історичні землі. Ну, тим не менше, мене там точно не було. Далі. Е, чи досягнуто цілів? Е, залежить від того, які їх ставили. Інформаційний шум? Так. Ляпас по морді Кремлю і башні, путінській башні, путінсько-патрушевській башні? Так. Але е, я все-таки схильний думати, що головною ціллю мало би бути трошки більше, ніж просто ляпас. Зміна військової мапи. Це могло би бути трошки більшим. Що саме для цього потрібно було? Ну, на моє глибоке переконання, якби мене хтось би спитав би, я би сказав. Але раз мене не спитали, тоді я просто скажу. От. Ну, я маю на увазі до початку операції. Я розумію, що це зараз в телевізорі можна легко розповідати. Насправді це набагато важче, але тим не менше, друзі, в Білгороді склад ядерного тактичного озброєння, в тому числі, увага, па-ба-ба-бам, снарядів до гіацинту. Це така є бабахкалка, пушка, гармата, яка є і в нас. Отже, ви уявляєте, якби пару ящиків з тактичною ядерними боєголовками і тими снарядами гіацинт приїхали би в Україну, і про це би побачив би весь світ, в тому числі і росіянці. Я думаю, що їхня оця невеличка ядерна дубінка у вигляді тактичного ядерного вооруження, вона би трошки прикрила би своє хавало. Чому? Тому що розуміючи, що може бути і ответка. І так, можливо, зараз Лапін ляпнув, ну, щось таке велике, глобальне. Але от заради цього варто було би палити той напрямок. Чи варто було палити той напрямок, що ми можемо туди так далеко зайти, і мало того, що там немає ніяких толком російських військ. Я вважаю, що це є, ну, якщо тут причетна головне управління розвідки, що це в даному випадку фальшстарт і запал на трасі. Це провальна операція. Так, я розумію, що дуже багато хороших позитивних речей зроблено, але зважаючи на те, що я тільки що сказав вище, Гучніше і краще було би от таким макаром. Чи є для цього сили і засоби? Ну, можливо, немає поки що для цього сили і засобів, щоб таке провернути. Тоді я прошу вибачення, що я так далеко сильно ту планку закинув. Але, відверто кажучи, я знаю, що є дуже багато росіян, які готові боротися проти путінського режиму. Це факт. Далі, я думаю, що для підготовки цієї операції мало би бути, ну, як мінімум, все беглые хорошие русские, все беглые, которые за границей, мали би призвати свій електорат на території, яка є в Росії в тому числі, підтримати Руський добровольчий корпус і Свобода, це Легіон Свободи Росії. В результаті, а що ми почули хоч від когось з них, таких мільйонщиків, ютуберів, хоч одне пук? А нічого не було, окрім пук і бульк. Вони абсолютно відморозились. І це ще раз підтверджує, Альона, перепрошую тричі, але це ще раз підтверджує мою теорію, що вони лише хочуть повернутися на крісла імперської Росії за рахунок того, що залізуть на наших плечах і надують собі рейтинги. Єдина людина, от тут треба віддати належне, єдина людина, яка з цього приводу взагалі щось говорила і досі говорить, це Пономарьов, Ілля Пономарьов. І я хочу йому потиснути руку при зустрічі, тим більше, що ми знайомі. Так от, друзі, дивіться, я зараз дуже серйозні речі кажу. Чому? Тому що без підтримки населення, без підтримки отих от політиків, которых Путін нібито уніжав і вони убіжали, без цих закликів до всього того глубинного росіянського народу з метою хоча б культурно-просвітницької діяльності і поповнення рядів оцих от патріотів справжньої Росії, демократичної Росії, не імперської Росії. Без таких речей це буде просто пук, в тому числі з уст наших е, псевдолібералів.
Угу.
Але, повертаючись до добровольчого корпусу, я хочу все-таки віддати належне. Хлопці ризикували своїм життям, вони війшли в бій і вони були першими, хто взяв в руки зброю проти того пу, проти того хила. І це їм треба віддати належне. Так, я не буду преклонятися. Чому? Бо я не сильно поки що вірю в успіх цього руху по одній простій причині. Я не бачу отієї підтримки. І з боку тих, хто втікли від путінського режиму за кордон, з боку тих, котрі в чергах стояли на кордоні ще півроку тому, десь тікаючи до Грузії, розповідаючи про політичні переслідування і так далі. Справа в тому, що ні Альона Курбанова зі своїм ютуб-каналом, ні Ігор Лапін зі своїм ютуб-каналом, ми не зможемо перевернути, ну так би мовити, суспільство в Росії щоб воно почало боротися. І ніхто, крім самих русських, там порядок не наведе. Це правда в Росії. Ну, я говорю зараз не Російську імперію, а я говорю Росію. Але ми можемо сильно повпливати взагалі на інформаційний простір. І це треба віддати нам з вами також належне. Тим не менше, якщо це послужить провокацією національно-визвольної боротьби для інших порабощенних народів, я скажу тоді, пацани, ви зробили неймовірне, і ця операція була суперова, і те, що ви красавці, ну, так і скажу. Можу навіть допомогти в певній мірі, якщо до мене звернуться. Але, знову ж таки, без того але, ну от не може той Лапін без того але. Я знаю, Альона, я теж маю годинник перед очима, я дивлюся, скільки я, скільки я на це питання потратив часу. Але давайте все-таки ще раз повернемося до цієї спецоперації, яка була проведена. В чому ще провал нашого ГУР, Міністерства оборони і наших керівників нашої влади? Поясню логіку. Отже, з Офіса президента, ну, великий, великий, зовсім не маючи зв'язків в Росії Подоляк, почав говорити, нас там нет, это там, та, э, техніка покупається в любом военторге, бла-бла-бла. Тим самим натякнувши на що? На те, що американські бронемашини були задіяні в цій ситуації. Це напередодні після е, завтрашнього, завтрашнього Рамштайну? Чи це напередодні передачі нам еф шістнадцять? Реакція американської сторони була класична. Кажуть, ну ми не коментуємо, що там за фотки, відео в телеграм-каналах. Але ж, друзі, ну вони ж там теж не лохи. І вони сказали друге речення. Але ми наполягаємо, щоб наша західна техніка не використовувалась на території Росії. То скажіть мені, уважаемые, неуважаемые мною планировщики ГУР Буданова, нашого великого гуру прогнозів Нострадамуса, рожевого генерала Поні. Якого пна? Вас що, нема трофейної харківського ленд-лізу від Росії? Ви не мали...
Так вони були. Ну, зачекайте, пане Ігорю, вони якраз були на трофейній техніці, я все не розглядала.
Що-що?
Давайте просто я, я, я позабуваю, ми, ми не йдемо далеко від цієї теми, ми точніше на ній лишаємося. Ну, по-перше, коли ви говорите про російських лібералів, то я з вами згодна, тому що там є частина із них, яка хоче робити революцію в білих плащах і білих рукавичках і нічого не робити для цього. Є таке, я їх можу назвати по прізвищам, але заради справедливості я хочу сказати, що мультимільйонний блогер буквально вчора з Вайтрексом робив стрім і, і теж якраз ну, дуже підтримував е, всю цю двіжуху, та? Тобто там є табори, будемо про це не забувати. Далі, коли ви зараз говорите про планування цієї операції, от мені колись сказав е, е, ізраїльський військовий, е, пан Тамар, Григорій Тамар, про те, що він каже, ну дивіться, ми не приховуємо, що Ізраїль певною мірою знаходиться під впливом Сполучених Штатів Америки, і це нормально, ця залежність. І він це натякав, що і ми такі самі. Він каже, не треба цього боятися, в цьому поганого нічого немає. Ну ви справді думаєте, що Кирил Буданов чи хтось там інший самі спланували, не знаю, за двадцять чотири, за сорок вісім годин, ну вони ще ні, не чхнули, а в Пентагоні, в Білому домі вже знають, що буде.
Дивіться, тут же ж питання не в тому, що вони погано чи добре спланували, можливо, вони навіть планували це все, допомагаючи тому ер де ка і Свобо-, Легіону Свобода Росії, можливо, вони й допомагали, ще раз наголошую, я ж зараз говорю просто про техніку. На хіба було палити оцей от тему з американськими броньованими машинами? Ну це ж, ну це ж було на відео, і спеціалісти дуже швидко це розкусили, бо інакше американці би це навіть не коментували би. Але вони сказали, що ми повторюємо наші наполягання щодо невикористання. Розумієте? Тобто це настільки було тупо, питання не в плануванні самого, самої шахмати, хто куди йде, а в плануванні, на чому їдуть, на чому йдуть, що використовують. От дивіться, знаковим було те, що москалі взяли і що зробили? Вони показали тіла нібито вбитих тих повстанців, значить, в пікселі. Але ж ми всі бачили, що ці пацани були вдягнені в англійський, британський мультикам. Тобто я говорю зараз щодо форми. Тобто тут же ж питання, ну, одежа – це одежа. А техніка – це та умова, за якої нам кожен раз тицяють носом західні партнери, тільки не на території Росії. Літаки, да, окей, тільки не, не на території Росії. Танки, окей, тільки не на Росію. Снаряди, окей, ракети, хаймарси і так далі, але тільки не на Росію. А це таке, знаєте, таке, так, звичайно, це не убойна техніка, тобто це не, не якісь там снаряди, там літаки і так далі, але це є таке, знаєте, вкраплення, яке дуже сильно шкодує, ну, нищить наш імідж, що ми дотримуємося своєї обіцянки.
Пане Ігоре, я от дивлюсь зараз, це те, що е, у Борислава Берези написано, там просто, ну як, е, коли виходив Легіон Свободи Росії і ер де ка, от ер де ка, от їх сьогодні питали журналісти про техніку, вони сказали, що в них вона трофейна російська, та, ну, тобто там не було.
Вот за що мова.
Оці кадри, просто про які ви кажете, що це, власне, я цитую Борислава Берези, що навіть російські блогери, в них з'явилося питання щодо достовірності відео з технікою, захопленою Росією в Білгородській області. Там по кадрам вони розбирають і кажуть, що на цих знімках є армійські американські машини піхоти ем одинадцять п'ятдесят один, які показало російське міністерство оборони, і там пишуть самі ж росіяни, що там є ознаки е, постановки цих кадрів. Та, це там один із е, дописувачів написав, що на кадрах опублікованих видно дві машини в траншеї. Автор публікації впевнений, що вона не застрягала в ній. Про це, на його думку, пробачте, я перекладаю з російської, про це, на його думку, в першу чергу е, свідчить відсутність бруду на шинах однієї з машин і гравія в протекторі. Тобто є припущення, якраз і доказ того, що не було цих американських машин.
Альона, я теж бачив цю публікацію, я з нею сто відсотків погоджуюся. Те, що на фотографіях захоплених машин, це постановка в чистому вигляді. А я вам говорю про відео цього добровольчого корпусу, коли вони їдуть.
Угу.
Я не говорю за захоплені оці фотографії, що там і протектор чистий, і ще й там під уклоном, що видно, що її пхали і так далі. Я не про те говорю, я говорю про відео, де той легіон їде, де вони стоять, дають якісь коментарі на фоні цієї техніки вже там. Це було вчора. І якщо ви подивитеся, дай Бог мені здоров'я, по-моєму, на це звернув не тільки Ігор Лапін увагу, це сто відсотків Снігирьов. Снігирьов, він про це от якраз і розповідав, що, що якраз іменно цей момент, він також це за, за, замітив цей момент. Я зараз говорю не за фотографії захоплених трофеїв з боку рашистів, а я говорю за відео, е, предоставленого Легіоном Свобода чи тим е, е, російським добровольчим корпусом.
ер де ка.
Тобто я зараз якраз от про це говорю, про те, що попало в кадри на відео разом з ними, а не те, що там Росня показувала. Те, що Росня показувала, я там не сильно дивлюся. Тому тут я з вами погоджуюся. Далі, тобто я зараз просто до чого веду, що якщо вже планувалося і є якась, ну хоча б мала би бути спільна позиція, щоб і Подоляк, і Буданов говорили одне й те саме, а то той в тин, а той по ворота. Розумієте? І в результаті вийшло, як каже мій батько, не тверде, не, не м'яке. Ну десь так.
Ну, тут, знаєте, коли в тебе війну коментують абсолютно всі, починаючи від, не знаю, там, блогерів, якихось експертів, які ще вчора розповідали про ковід і про те, що війни не буде, а сьогодні бойові дії, то в нас так і виходить. Але, пане Ігорю, дозвольте тоді я, знаєте, як перемішаю дві теми, тому що тему Бахмуту ми завжди з вами згадуємо, і ви ж знаєте, що росіяни вирішили сказати, що ой, та це ж хахли не можуть пережити втрату Бахмуту, і тому вони зробили таку історію з Білгородською областю. Хоча, наскільки я розумію, ви як військова людина зараз або підтвердите, або спростуєте, ну неможливо будь-яку таку операцію, тим паче таку, організувати, ой, а пойдемте в Білгородську область. Ні, тобто треба все ж таки продумати, да? Розвідка працює і так далі. Це е, довго, довга підготовка. Але ви ж знаєте, що росіяни вже там Путін розвішує ці ордени, вже вони один одного вітають, хоча з іншого боку Збройні сили України тихесенько собі щось там роблять довкола того Бахмуту. То як, власне, ці події пов'язані і чи справді росіяни заходять в певну пастку, яку їм готує наш Генштаб і наше командування Збройними силами України?
Ну, по правилам Ютубу я маю сказати, що ваші глядачі, ті, які на вас підписані, мають зараз якраз зробити що? Піти підписатися на мій Ютуб канал, бо я в себе про це детально розповідав.
Обов'язково.
Зараз я про це скажу дуже коротко. Отже, Бахмут сьогодні – це політика чи війна? Ну, це про війну чи про політику?
Про політику.
Так, ні, от я зараз хочу сказати. От якраз таки для росіянців Бахмут – це про політику.
Ну так для нас теж.
А Залужний, а Залужний політикою не займається. Ні, для зеленої команди і наших медіапросторів це теж політика. Чому? Тому що тут ми ж культивували фортеця Бахмут там і так далі. Як будто би там, знаєш, в Вугледарі чи в Мар'їнці сиділи хлопці, курили файку. Ні. Це ми просто повелися на пропагандистську машину, не, перепрошую, не ми. Зараз я поправочку зроблю. Журналісти. Журналісти разом з марафоном, і це підхватили інші журналісти. Або як і розуміли, що Бахмут – це, ну, ділянка фронту, так небезпечна, так багато військ, так, росіяни придають їй неабиякого значення. Ну, Київ за три дня вони теж придавали. Ну, Бахмут к дев'ятому мая, ну, через рік і два місяці після, чотири, чи скільки там, чотири місяці після вторгнення. Ви розумієте, що в них акценти Київ, Україна, столиця, отакий великий глобальний проект став таким маленьким пшик в контексті країни. Для України це опорник, дуже серйозний, дуже хороший опорник, який дав можливість сточити зуби російських наступів, утилізував леву частину пригожинців. По деяким оцінкам, ну я би не закидував би цим от ура-патріотизмом, до ста тисяч загинуло там росіян. Я просто скажу, ну це...
Це сказав Джо Байден.
Ну, дивіться, знаєте, я вам скажу так, тоді в мене одне питання, скільки тисяч загинуло наших? Я ж зараз не про росіян. Ну, тобто ми розуміємо, що навіть в теорії, ну це дуже багато. Тобто для наших пацанів, ну тобто там то росіяни шлак утилізовували, а в нас то там гинули патріоти і ті, що з Фаберже, ті, що не втекли по-справжньому. Розумієш? Тому такі речі. Бахмут. Вже неодноразово казав, зверху, ну, з півночі, зверху то в мене північ, так? Зверху з півночі Азов. Знизу з півдня Айдар. Ну, мені це, знаєте, як то як бальзам на душу. Ну, серйозно, ну, дійсно, це правда. Основні штурмові загони зверху на півночі, штурмова, третя штурмова, е, яка складається з азовців, е, виконує обов'язки Жорін. Сьогодні, до речі, з ним в ефірі теж бачилися. От. Е, і це саме. І знизу айдарівці. Ну, там дуже багато моїх хлопців, які з чотирнадцятого року ще з окопів не вилазять.
Я тільки хотіла сказати, та, що і в Азові ветерани, по суті, і в Айдарі ветерани.
І... Так, так.
Тому, тому така історія. Що вони зробили? Ну, вони зробили неймовірне. Навіть вчора, попри те, що росіяни десь там вішали прапори, вони навіть, отримавши зустрічну атаку супротивника, продвинулися ще, незважаючи на те все, ще на сто п'ятдесят метрів на півночі. Тобто навіть під зустрічною атакою супротивника дали люлеї десантурі, ну, в принципі, нормально. Але, звичайно, в нас теж є втрати, тому треба віддати належне, хлопці-герої, от і все. От. Тому питання, чи замикається навколо Бахмута кільце? Ні, кільця там нема. Але чи б'ємо ми їхні фланги? Так. Чи є в них загроза оточення оперативного в росіян? Є, тому Пригожин любою ціною хоче свалити. Ну реально, в нього зараз як манна небесна свалити, тому що, щоб зберегти остатки своїх потрьопаних вагнерівців, і саме головне, потім він же ж розуміється на карті не гірше, ніж ті, хто туди відправляє зараз на ротацію інші підрозділи. І Пригожин розуміється, що якщо наші фланги дійдуть до Бахмутки, то все, що там в Бахмуті є, це буде ленд-ліз. Я говорю про техніку, бо росіяни зараз туди напихують танки, вони реально туди пхають техніку, причому дуже багато. Причому росіяни зараз почали використовувати дуже цікавий такий боєприпас, вони його трошки удосконалили, той, що прилітає по лазерному ціленаведенню. І вони поставили лазери на Орлани. Орлан – це те, що літає дуже високо, це безпілотник їхній, ну так би мовити, розвідувальний. От. І цей Орлан світить, підсвічує лазером нашу, наші цілі, ну, на, на наших, як то кажуть, побратимів, і туди прилітає дуже влучно, це треба віддати належне, ворог вчиться. Він теж імпровізує, і це не легка прогулянка для наших Збройних сил. І в основному зараз вони намагаються вибивати наші артилерійські системи на флангах, які стоять дуже далеко від передової, але дістають до Бахмута. Так, супротивник вчиться, і треба не забувати про це. Далі, по Бахмуту ще буквально декілька тез. Отже, що вони там вішали прапори? Ну, вони вішали прапори, я знаю, що наші тримають ще там частину біля літачка. Ну, це, в принципі, окраїна Бахмута, хто був, той знає, там трохи частного сектору, але це тримається не заради тримання, а заради плацдарму для подальших дій. Наскільки це можна буде поступово віддавати, наносячи наймаксимальніший урон супротивнику, це вже питання до хлопців на місцях, я тут не можу коментувати і так далі. Але повертаючись до цього всього, можу сказати, що в мішок вони заганяють дуже багато. Якщо вийде те, то ті напрямки, по яким зараз рухаються наші Збройні сили, то може вийти дуже непогано. Тому, повертаючись до теми Бахмут – це політика чи про війну, про політику чи про війну, для росіян це про політику, вони ж хочуть з тими прапорами медалі роздавати і Путіну скажуть, що все окей. Для Залужного, який не займається політикою, це просто про війну і планування операції.